Я з окупованої території. Там, в селі, де я жив, жив мій батько, дід, прадід, прапрапрадід. Одне те, що та сука прийшла на мою землю, мене вже як-то виводить з рівноваги.
Віктор Ладига, 47 років, Герой України, механік-водій танка, родом з Луганщини.
Звання Герой України мені дали за бойовий виїзд в населений пункт Шевченко на Покровському напрямку. Нам поступила задача вводна відпрацювати по школі, де сидів ворог, щоб наші дві групи зайшли і продовжили роботу. Не доїхав я метрів 130. Розмивка дорог, вспишка, взрыв, летять осколки з правої сторони. Підорвались ми на міні.
Після підриву екіпаж має покинути машину. В таких випадках важлива кожна секунда, але танкісти знали, що саме від них залежить успіх штурмових груп. Тому вони залишилися в танку і доповіли, що гармата готова працювати.
Хлопці йшли працювати, якщо б ми не отработали по школі, то їх би зустріли кулеметники з другого поверху школи. Вистрілів 7, мабуть. Коротше, блин, наводчик отработав чітко по вікнах второго поверху. Що-то, видать, при взриві все-таки з електроніки повредилося, щось замкнуло. Впала пушка, коротше, поступив приказ на евакуацію, і ми евакуювалися всі троє.
За виявлену мужність, за готовність пожертвувати собою заради побратимів та заради виконання бойової задачі, всі члени екіпажу були нагороджені званням Герой України.
Скільки буде здоров'я, я буду старатися все-таки об'яснити этим пі***ам, що в чужий двір без спросу не ходять. Прийшов сюди убивати, то тебе ніхто здорово, блядь, нянчиться з тобою не буде. Оце у мене така проста мотивація. Я дуже вдячний командиру, що він заохотив мене такою нагородою. Я з своєї сторони обіцяю, що буду прикладати всі зусилля для того, щоб віддячити за оказану мені довіру. Продовжуємо просто працювати, робити свою роботу. Так як ми вміємо, думаю, ми робимо її на совість.